Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Небесний Батько шанує того, хто служить Христу. Хто служить мені, того пошанує Отець. Від Івана дванадцять, двадцять шість. Щоразу, коли я читаю цей вірш, мені згадується фільм «Вогняні колісниці», заснований на реальній історії шотландського легкоатлета Еріка Лідделла. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Парижі перед початком змагань йому передали записку. У фільмі Ліддел відкрив записку до забігу, де він завоював золоту медаль, а в реальному житті після. Але головне те, що було там написано: «Хто шанує мене, того й я шаную». Ерік Ліддел переміг у змаганні, де від нього не очікували перемоги, бо забіг, у якому він здобув перемогу, мав відбутися у неділю. Ерік вирішив, що змагатися у День Господній буде неправильно, й відмовився від участі. Однак Бог дав йому перемогу в іншому забігу, що проходив іншого дня. Бог нагородив його за цей вчинок. Пізніше Ліддел став місіонером у Китаї. Він писав: «Ви дізнаєтеся про Бога рівно стільки, скільки готові застосувати на практиці. Слідувати за Господом – таким був вибір Еріка Лідделла. Він поставив свої стосунки з Богом вище за людські бажання і робив саме те, чого більшість з нас не хоче. Хто служить мені, того пошанує Отець. Хіба не дивно, наскільки практичний цей вірш? Служіть Богу. Слідуйте за ним. Небесний Батько шануватиме вас. Пізнайте Господа, виконуючи те, що Бог велить вам робити. Моя молитва сьогодні. Господи, я служитиму Тобі. Це насолода. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.